Вітаю всіх вас, дорога церква. І сьогодні я би хотів поговорити на тему «Коли ти кладеш руку на плуга», або другими словами можна сказати, коли ти починаєш служити Богові. І є таке дуже цікаве місце в Біблії, про це сказано. Це записано в Луки 9, 61, 62. А іншим сказав був: Господи, я піду за тобою, то дозволь мені перш попрощатись із своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Один чоловік був, сказав Ісусу, що хоче йти за ним, але спочатку він хотів піти і попрощатися зі своїми рідними. Коли ми почали робити Господню руку, ми не повинні, Господню роботу, ми не повинні озиратися назад. Тому що нас можуть вводити в сторону різні такі от суетливі справи, домашні справи або от життєві, які ми робимо кожного дня. І тоді ми не зможемо досягнути того, що ми будемо робити Господню справу. І тому Ісус каже нам: не озирайтеся, коли робимо Господнє діло. І є такий приклад про дружину Лота, Буття 19, 17, 26. І сталося, коли один із них виводив із поза міста, то промовив: рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути. А жінка його, Лотова, озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. Отже, ми бачимо в цій історії, що Лоту і дружині його було доручено справа, що вони мали піти з того місця і піти на гору. Але дружина Лота, вона не послухалась, і вона озирнулась, за що вона була і покарана. Є історія нашого часу, називається «Кактус». В одної жінки був вдома квітучий кактус, але за 20 років він ні одного разу не зацвів. Одного дня вона підійшла до цього кактуса і сказала йому: або ти будеш цвісти, або я інакше тебе викину геть. Через тиждень він випустив гарний зелений пагін і через кілька днів розцвів білими квітами. Пройшло трохи часу, і коли цвіт відцвів, у кактуса він висох.
І виявляється, в нього була сила цвісти, але вона була настільки мала, що кактус хотів пожити для себе. Але лише розцвівши, він виконав своє призначення. А чи ми готові виконати призначення, принести Богу достойний плід? І є такі кроки слідування за Христом, коли ти взявся за Господній плуг. Луки 9:23. А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьметься щоденного свого хреста та й за мною йде. І тут є от такі три кроки слідування за Христом. Перший – це потрібно зректися самого себе. Божі інтереси та час покласти на перше місце. Другий крок – це взяти свого щоденного хреста, виконати наші щоденні обов'язки. І третій крок – йти за Христом – це бути вірним Христу та йти слідом за Ним, слідуючи Його голосу. Ісаю 6:8. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. Бог бажає дати нам особливе доручення, щоб я служив Богу, і Він чекає на твою відповідь. Ось я. Нагорода вірним. От ми можемо побачити історію про Єлисея, і як він робив, як він служив. Перше, у нього була вірність. 2 Царів 2:6. І сказав йому Ілля: сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану. Та той відказав: як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І пішли вони обоє. Єлисей був готовий служити Іллі навіть до кінця його служіння і не залишити ні на мить. А чи ми готові Богові служити і не залишити служіння при перших випробуваннях? Друге. Очевидець чуда. 2 Царів 2:8. І взяв Ілля плаща свого, і згорнув, і вдарив по воді, і вона розділилась по половині туди та сюди. Єлисей вдарив по воді, і вода розділилась. Коли ти служиш Богу, то не можеш стати свідком, то можеш стати свідком Господніх чудес, які Він робить в житті оточуючих тебе людей. Третє. Що я маю зробити тобі? 2 Царів 2:9-10.
І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». А той відказав: «Тяжкого зажадав ти. Якщо ти побачиш мене, що буду взятий від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде». Господь знає наші потреби, і коли ми вірні Йому, Він готовий послати нам все необхідне. Четверте. Отримай подвійного духа. 2 Царів 2, 13, 15. І підняв він Іллевого плаща, що спав із нього, і вернувся, і став на березі Йордану. І взяв він Іллевого плаща, що спав із нього, і вдарив по воді, та й сказав: «Де Господь, Бог Іллі?» І також він вдарив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. І побачили його знавпроти єрихонські пророчі сини, та й сказали: «На Єлисеї спочив дух Іллїв». Коли ми від щирого серця служимо Богові, то Бог буде розривати наші межі, наші можливості, а наше серце буде прагнути розширяти Боже служіння та Господнє царство, щоб ми мали силу свідчити багатьом іншим про Христа. І висновок. Отож, Господь питає, кого я пошлю і хто піде для нас? Хто готовий взяти Господнього плуга, тобто служіння, і не озиратись назад, зректися себе та взяти свого хреста, йти за Ісусом. І саме на вірних чекає нагорода – отримати подвійну силу, що Бог зміг через нас створити великі чудеса і приводити інших до Христа. Амінь.